Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з ягодами. Що ж таке ягоди? Ягоди – це соковиті плоди деяких видів рослин, які завжди містять деяку кількість насіння. Перелік назв ягід може тривати до нескінченності. А які ягоди ви знаєте? Так, це смородина, чорниця, ожина, калина, малина і, звісно, полуниця. А зараз я прочитаю вам гарну казку, яка називається «Ягідна». На лісовій галявині, де завжди було сонячно, жили по сусідству ягоди – чорниця, суниця, малина і брусниця. Ягідки любили кружляти під яскравими променями сонечка і нахвалювати себе. «Яка я червона, красива і кисленька», – говорила ягідка брусниця. «А я соковита, велика та рожева», – веселилася ягідка малинка. «Ха-ха, зато я синіша за всіх», – милувалася перед росинкою на листочку ягідка чорниця. «Ну тоді я за всіх солодша», – сказала суничка. І ось одного разу, так само веселячись, вони почули, як хтось біжить по стежці на їхню сонячну галявину. Злякалися ягідки та й сховалися під листочками. Аж бачать двоє дівчаток, а в руках у них глечики. За нами прийшли, значить, подумали ягоди. Довго стояли дівчатка і ніяк не могли зважитися, що ж їм збирати, глечиків то тільки два. «Давай малину, вона соковита, корисна ягода», каже одна дівчинка. «Чорниця теж корисна, і брусниця», каже інша. «Ага, але від чорниці узимку у нас будуть язички сині-сині, а брусниця кисла. Давай збирати малину і суницю. З малини зваримо варення на зиму, а з суниці зробимо варення до чаю». Незабаром глечики наповнилися з гіркою. Задоволені дівчатка вирушили додому. Садові ягоди дуже смачні й солодкі, але ще вони й дуже корисні. У них міститься велика кількість вітамінів. З них варять варення, яке допомагає нам боротися з простудними захворюваннями. Отже, і я вам пропоную сьогодні відправитися до творчої майстерні і намалювати гарну ягідку-полуничку.
Нам потрібно аркуш блакитного паперу, фарби різних кольорів, стаканчик з водичкою, пензлики.
Спочатку за допомогою червоної фарби намалюємо ягідки полуниці. За допомогою зеленої фарби зробимо їй гарні хвостики. Звісно, не забуваємо про травичку та листочки.
Така полуничка виросла у мене на галявинці, а я чекаю і вашу полуничку.